Доброго дня! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати і показати, як я обрізаю ремонтантну малину різних сортів, яку садила осінню. Ось тут наша діляночка, тут знаходиться, почеренкувала смородину, трошки порічку і агрусу. Далі в мене йдуть квіти. І в майбутньому хочу це для себе зробила експеримент, получиться дичка яблуні, яку в майбутньому хочу прищепити, щоб були яблуні. Але зараз не про це, зараз ми повертаємося до обрізання малини ремонтантної. Зараз я буду обрізати сучкорезом, мені так зручніше. І буду все це складати. Гілочки наші на возик, щоб мені потім не ходить по два рази. Тому я це все зроблю заразом. Вона малина підживила, коли я її насаджувала, кинула від шкідників, потрусила золою. Золою краще, як я читала, золою краще малину підживлювати на осінню. Вона і трошки захистить землю від шкідників, і краще малина перезимує. Тому я так і зробила, але не з усією малиною, бо не успіла. Сорти це 4 нових сорти: Мапен, Регіна, Маргаритка і Полонез. Деякі залишають, думають, що із оцієї палички буде малинка на ній. Такому не можна цього робити. Ні в якому разі. Зараз ми закінчили обрізати малину нашу, будемо ждати до весни. А ще на такому прикладу хочу вам показати, як обрізати літню малину. Ми знаходимося на літній малині Глен Емпл. Зараз я вам покажу, що потрібно обрізати, а що потрібно залишати. Бур'ян прибираємо. Ось саджанець, ми його не трогаємо, залишаємо, він буде нам давати малину, ягоди, а сухі поряд з ним ми удаляємо. І ті, що зовсім, так, де тут отак суха, ось ми видалимо. Ну і тут загусто. Я уберу, залишу тільки гарні саджанці. Непотужні саджанці, я їх видалю.
Треба повигрібати. Ну, це так, я видаляю слабкі саджанці. Пеньки стараюся не залишати. Ось ми прибрали діляночку, так вона повинна виглядати без сухого. Залишаємо тільки молоді потужні пагони. Влітку вона нам дасть ягоди. Це все треба зробити з цілим рядком, але зараз у мене часу не вистачає, тому я приступлю до цього завтра вже. Потім ми весною її підв'яжемо, все це перев'яжеться, зав'яжеться все по-новому, поміняється нові стовпчики і все, і будемо чекати врожаю. Ось і все, на цьому будемо завершувати наше відео. Обрізали ремонтантну малину. Кому сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде приємно. До зустрічі!